Доброго дня, слава Ісусу Христу. Чути.
Так, я вас навіки слава. Зараз триває пасхальне тридення. Як ці дні має от провести чесний римокатолик?
Угу. Дякую. Так, власне, триває пасхальних 3 дні. 3 дні найголовніші для нас в році. І для нас найважливіше – це приготувати серце на зустріч з Ісусом Воскреслим. Ось, і більшість наших вірян передусім приступають до сповіді. Дуже багато великі черги, я бачила, стояли в храмах, щоб очистити серце від гріхів. Так само ми готуємо зовнішні речі, готуємо якісь страви, але це вже другорядне. Важливою є участь в літургії. Сьогодні, вчора, сьогодні і завтра, і в неділю, звичайно ж. Це 3 дні, в які одна літургія триває весь час. Починається Великим Четвергом, коли Ісус на Тайній вечері встановлює таїнство Євхаристії, продовжується сьогодні смертю Ісуса і завтра тишею, коли Ісус є в гробі. Закінчується радістю Воскресіння Господнього. Ну і найважливіше приготування – це участь в цій літургії і приготування серця.
Це вже другий Великдень під час повномасштабної війни. Чи змінювали ви якось богослужіння і чи молитеся за мир і здоров'я наших військових?
Так, звичайно, молимося за мир, за здоров'я військових. Так само багато наших вірян воюють, захищають Україну. Молились ми і до того за них, і зараз особливо. Богослужіння не змінюємо, богослужіння тривають від, скажімо, в церкві, в традиції, всі часи історичні богослужіння не змінюються. Так? Ми доєднуємо молитву за наших військових і за мир, звичайно, це дуже важливо зараз. Особливо для нас Ісус є царем миру, той, котрий приносить мир, і своєю смертю, воскресінням Він перемагає зло і темряву. І це є цей знак для нас важливий тепер, да? Що в нашій країні те, що відбувається, щоб пережити наново з вірою це Воскресіння, пережити його особисто в моєму житті і досвідчити його в нашій країні так само.
Побутові традиції католиків та православних дещо відрізняються, але в чомусь є схожість. От, до прикладу, в їжі це пасхи й крашенки. Але що саме от символізує ця їжа і що вона означає?
Угу, дякую. Це знаки, це символи, які нам допомагають пережити це свято. Хліб, наприклад, або паска.
Як ми кажемо, ми не у всіх країнах печуть паски, в нас печуть. Це знак тіла Христа, який залишив Ісус, який залишив своє тіло, да, для нас, щоб ми могли споживати його як хліб. Яйце – це знак життя, нового життя і відродження. М'ясо – це знак агнця, якого євреї споживали та зарізали, теж знак сили. Сіль – це знак відновлення, очищення і збереження, сіль, яка зберігає. Ось і різні, різні речі можна туди додавати. Наприклад, хрін – це теж знак, він такий гіркий, да, знак згадує нам про страждання, про терпіння Ісуса. Ось такі подібні більше в нас, я думаю, з православною, східною традицією обряди.
У західному обряді досить особливе місце займає кролик. Чому і взагалі чи має воно якесь відношення до самої релігії?
Я скажу вам, що аж такої значення кролик не займає в літургії церкви. Це більше традиція, яка з заходу приходить, вона пов'язана десь, є різні міфи. Кролик теж є знаком плідності і трохи подібне його значення як яйця, нового життя, тобто життя і весни, весни відродження. Ось. Тому воно приєднане до свята Пасхи, але воно не є якби настільки важливим. Це щось, що в деяких країнах віряни практикують, це такий радісний знак, але в нас в Україні, наприклад, католики, не дуже ми так знаємо цей знак кролика чи зайця. Ось, це другорядна річ. Думаю, найважливішою річчю є те, що в ці дні ми могли зустрітися якби з Ісусом, якщо навіть, наприклад, щоб ми усвідомили, що Він не помер і воскрес 2000 років тому, що Він сьогодні помирає за мене і воскресає в наших проблемах, в нашій самотності, в наших болях. Та? Сьогоднішній день п'ятниці, як ви сказали, страсний, сьогодні було таке читання, Ісус взяв на себе наші болі, і Його ранами ми вилікувані. Так само наша країна зараз переживає важкий час, щоб ми досвідчили, що Він так само є з нами присутній сьогодні. Це не хтось, хто 2000 років тому жив, помер і воскрес. Ні, Він тепер, сьогодні з нами. І кожен може запросити Його в своє життя. Я кажу, що Ісус джентльмен, Він на силу не прийде, Він чекає на запрошення. Тому гарно було б в цей час свят ми тепер і за тиждень східний обряд особисто запросити Його в наш дім, в наші проблеми, в наші болі, щоб Він злікував наші рани.